Правоохоронці провели обшуки у керівника Дніпропетровського обласного Т Ц К і С П. Під час війни він встиг придбати майна на сотні тисяч доларів. Про це повідомили у Національній поліції України. За даними слідства, головний військком Дніпропетровської області під час війни придбав майна на триста п'ятдесят тисяч доларів. На свого батька він зареєстрував кілька автомобілів та дві квартири у Дніпрі. Крім того, він зареєстрував на члена родини підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько п'ятсот метрів квадратних. Правоохоронці провели обшуки за місцем роботи та проживання очільника обласного військкомату та його родичів.
Згідно з наявною інформацією, фігурант та члени його родини за останні півтора роки придбали у власність майна, загальна вартість якого становить триста п'ятдесят тисяч доларів США, що значно перевищує його законні доходи. Правоохоронці провели десять невідкладних обшуків за місцем роботи та проживання начальника обласного Т Ц К та його близьких осіб, які були залучені до злочинної діяльності. У ході невідкладних заходів виявили і вилучили документацію, що підтверджує право власності на рухоме і нерухоме майно.
Відтак воєнкому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років.